Розпочали роботу чергової сесії Ужгородської міськради хвилиною мовчання. Депутати вшанували всіх загиблих у війні з російськими окупантами. Опісля одразу підтримали фінансово військових, які боронять нашу державу.
До нас звертаються в першу чергу це наші підрозділи Національної гвардії, окремий п'ятнадцятий гірсько-штурмовий батальйон, територіальна оборона, центр комплектування. Звичайно, ми цим підрозділам надаємо матеріальну допомогу, тому що ми дійсно маємо можливість. І в зв'язку з тим, що частково кошти податок з П Д Ф О, які отримують зарплатню військові, отримує міський бюджет. І ми, звичайно, наше це фактично таке, як зобов'язання надавати допомогу саме військовим частинам.
тридцять два присутні депутати затвердили сьогодні на сесії і програму розвитку земельних відносин та охорони земель в Ужгороді на двадцять третій – двадцять п'ятий роки. Вона охоплює завершення робіт з інвентаризації земель міста, розроблення проєктів землеустрою, проведення робіт з оновлення грошової оцінки земель Ужгорода.
До нас надійшов лист управління Служби безпеки щодо затвердження проекту землеустрою земельної ділянки по вулиці Собранецькій. Спілкуючися з представниками управління, дане питання дуже є суспільно необхідним і тому планується включити в проект рішення номер десять слідуючим пунктом один сімнадцять щодо затвердження проекту землеустрою.
Це буде критичним у проєкті рішення, де буде питання затвердження, так?
Звернулася із земельним питанням і голова О С Б Б Волошина двадцять чотири Вікторія Слюсаренко. Прохання дати дозвіл на виготовлення проектно-кошторисної документації.
На прибудинковій території, яка є на Волошина двадцять чотири, а також паном Костюченко було подано заяву, яка розглянулася миттєво. третього числа пан Костюченко подав заяву, і третього ж числа земельна комісія приймає рішення про те, що виділити, щоб дозволити йому виготовлення проектної документації з, з передачею в оренду, в наступну передачу в оренду.
Время вже типу. Ви звернулися в правоохоронні органи, скажіть, що ну.
Ну, це не вписується ні в які законодавчі норми, тому, будь ласка, будь ласка, ми
Так і звати.
Це все сімсот
подавали дев'ятого нуль шостого документи.
Вікторія, Вікторія. Рішення, яке приймає міська рада, ну, значить, може бути оскаржено там громадянами чи об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, якщо вони вважають, що воно Незаконне. Ми, ми незаконних рішень не приймаємо, тому, ну, але це питання ну, дискусійне, ми зараз не можемо ну, комусь не надати слово чи когось там якимось чином образити. Ми демократично всі питання розглянули, і комісія земельна розглянула, відділ землекористування, юридичне управління також надає свої висновки.
Затвердили на сесії і програму відпочинку та оздоровлення дітей на двадцять третій – двадцять п'ятий роки. На виконання програми протягом трьох років передбачено фінансування в розмірі п'яти мільйонів восьмисот п'ятдесяти тисяч гривень. За кошти міського бюджету планується охопити оздоровчими та відпочинковими послугами дітей соціально незахищених категорій. Підтримали і обдаровану молодь, зокрема двохсот бальників зі ЗНО.
В цьому році у нас є п'ятдесят три учні, які отримали двісті балів по своїх результатах, тому сьогодні ми довиділяли кошти, і в залежності від по яких предметах вони отримали двісті балів, буде сума від десяти до тридцяти тисяч. Наприклад, якщо він отримав по трьох предметах, то буде мати тридцять тисяч ну, учень. Якщо по одному, то десять тисяч. Така сума. Так. Всі п'ятдесят три наші, наші діти, наші учні отримують ці кошти.
Усі учні і вихованці Д Н З з першого вересня вчитимуться стаціонарно. Кожен навчальний заклад готовий приймати дітей в особливих воєнних умовах, зазначив міський голова. Серед важливих питань сесії і присвоєння звання «Почесний громадянин міста Ужгорода» посмертно сімнадцяти загиблим воїнам. Підтримали депутати і кандидатури на премію імені Петра Скунця. Троє лауреатів отримують по двадцять тисяч гривень. Розмір премії збільшили вдвічі.